Жодного скла немає, жодної віконної рами немає. Десь обвалилась стеля. Більш ніж 1200 квадратних метрів скління немає більше в цій будівлі. Перебувало більш ніж 50 дітей в будівлі. Всі прийшли в тимчасове укриття. У разі цього жодного постраждалого немає. Тут було тренування з хокею і з фігурного. У нас тренується школа Олімпійського резерву Крижинка з фігурного катання. Тренувалися діти. Я думаю, що десь за пару діб ми відновимо тренування в цьому.